На початку прес-конференції голова облдержадміністрації Вадим Меріков доповів про підсумки 2014 року. На його думку, найголовніше, що було зроблено, це виконано бюджет. Також важливою він назвав розроблену в минулому році програму соціально-економічного розвитку Миколаївської області на 2015-2017 роки. В цьому документі закладені економічні та соціальні плани розвитку області та всі соціальні програми обласної ради.
На последней сессии областного совета основной финансовый документ бюджета 2015 года, который предусматривает рост в 5,2%, был принят, что составляет более 150 миллионов гривен. Предусмотрен бюджет развития около 65 миллионов гривен, чего ранее не было.
Це дозволить придбати комп'ютерний томограф для обласної лікарні номер 1 та зробити ремонт деяких соціальних закладів. Вадим Меріков також озвучив інформацію за поточний місяць. Зокрема, в січні 2015 року за платежами місцевих бюджетів в області мобілізовано 159 мільйонів гривень, що на 10% більше від суми минулого року. Місцеві бюджети області фактично отримали 129 мільйонів гривень.
Поэтому, ну, вот это как раз и означает первый, что уже идет работа по первому этапу, экономическому этапу децентрализации власти. Мы видим, что и какие налоги мы собрали уже за январь месяц.
У ході заходу значну увагу було приділено подіям на сході України та пов'язаними з цим проблемами. Йшлося про четверту хвилю мобілізації. Всього за період мобілізації в області призвано більше 6 тисяч осіб та залучено 176 одиниць техніки. У ході першого етапу планується мобілізувати близько 2 тисяч військовозобов'язаних.
Сегодня областной администрацией созданы комиссии для того, чтобы мы смогли повлиять и работать совместно с военкоматами области, районов, чтобы в первую очередь не нарушались права наших призывников и, конечно же, чтобы не нарушался закон о мобилизации Украины.
Тож посадовці запевняють, що лише після 50-денного навчання та в повній екіпіровці призовники поїдуть в АТО. Не залишились поза увагою присутніх і бомбосховища, яких налічується 1139.
Мы сейчас создали комиссию, в которую вошли мэры городов, для того, чтобы еще раз мы перепроверили и сделали минимальные косметические ремонты в данных сооружениях.
Йшла мова і про вимушених переселенців, яких в області близько 8 тисяч. Миколаївщина, за словами Вадима Мерікова, визначена транзитною для громадян, які прибувають зі сходу країни.
Мы готовим уже сегодня такие заведения около на 1000 человек. Они будут здесь временно находиться и переезжать в другие области, где будут им находить уже место жительства.
Крім того, в області визначають всі недобудовані об'єкти. Такі проекти передадуть на розгляд Кабінету міністрів. Надалі планується фінансування та добудова їх для переселенців. Щодо ситуації, яка склалась з частиною доріг місцевого значення, керівник області зазначив.
По области в 2015 году необходимо отремонтировать и построить дорог частично на 1 миллиард 185 миллионов 600 тысяч гривен. И что составит 387 километров. Это 10% всех дорог Николаевской области.
Тож в обласному бюджеті не передбачено коштів на будівництво доріг. За словами Вадима Мерікова, лише за підсумками 6 місяців, якщо бюджет області буде перевиконано, то залишок коштів буде розподілений на ремонт доріг. Ганна Стаднік, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.